Привіт, друзі! Я рада вітати кожного з вас у себе на каналі та на моїй кухні. Сьогодні приготуємо разом з вами ось таку смачну домашню ситну їжу. Називається рагу, рагу з печерицями. Звичайно, якщо немає грибів, ви можете приготувати таку їжу і без грибів. Або замінити печериці на будь-які інші гриби, які у вас є. Виходить страва смачна, поживна, корисна і ситна. Підійде як на смачний обід або на вечерю. Кожного дня ми, господиньки, думаємо, що ж нам такого смачного приготувати для своїх рідних. Сьогоднішній варіант дуже смачний, легкий в приготуванні, виходить смачно і дійсно ситно. Тому запрошую, залишайтеся разом зі мною і приготуємо ось таку смачну страву під назвою овочеве рагу з печерицями разом. Основні складові цієї страви вже перед нами. Попередньо нам потрібно буде відварити картоплю в мундирі до м'якості, так само моркву, і варимо вкруту яйця. Гриби я помила та почистила від шкірки. Також знадобиться одна свіжа цибулина середніх розмірів та декілька штучок невеличких розмірів сосиски. Так, все гарненько нарізаємо на ось такі довільні шматочки, кубиком або можна нарізати невеличкими пластинками, кому як до вподоби. Цибулю я натираю на дрібній терці, але, звичайно, можна нарізати на кубики, як кому до вподоби. Перекладаю в каструлю, додаю свиний жир, на ньому буду готувати е, своє овочеве рагу. Спочатку, як бачите, обсмажую цибулю до золотистого кольору, далі додаю печериці. Якщо у вас будуть інші гриби, на цьому етапі ви додаєте ті гриби, які у вас будуть. За потреби доливаю олії та смажу на середньому вогні приблизно чотири-п'ять хвилин. Цибулька наша не пересмажиться, не хвилюйтеся, так як е, ну, самі грибочки віддають сік, і тим самим цибулька не пересмажується. Ну а зараз на черзі в нас заливка. Е, невелика кількість борошна, половина столової ложки буде достатньо. Дві столові ложки сметана. Сметана у мене домашня, сепарована. Якщо магазинна, можете додати більшу кількість сметани. Також сметану ви можете замінити на вершки. Так, гарно розтираємо. Як бачите, я ще долила невеличку кількість води, для того, щоб мені легше було розтерти борошно з сметаною.
Розтерли все в однорідну консистенцію, тоді доливаємо холодної води. Ну ось, власне, і все. Наша сметанна заливка готова. Гриби за той час приготувалися, додаю суху солодку паприку одну чайну ложку, перемішую і відразу наливаю холодну воду, невелику кількість. Це для того, щоб солодка паприка не пересмажилася. Вона дуже швиденько може пересмажитися і буде давати гіркоту нашій страві. Нам цього аж ніяк не потрібно. Перекладаємо все нами нарізане овочі, сосиски. Ну, власне, гриби у нас вже приготувалися. Складаємо все до каструлі. До речі, ця страва де в чомусь, ну, мені нагадує страву під назвою рокот крумплі. Вона, ну, так само готується з е, ковбасками, готують її з пікницею. Ця страва у мене є на каналі. Я можу вам залишити внизу посилання, де ви можете зайти та переглянути. Вона дуже подібна ось до такого рагу. Так, все гарно переклали в каструлю і заливаємо сметанною заливкою. Можна ще трішечки долити води, кому як до вподоби. Я ще трішечки доливаю води, перемішую і все буду доводити до свого смаку. Додам сіль, суміш зелені та суміш перців. Звичайно, ви можете додати свої спеції за своїм смаком та вподобанням. Додаю сіль, суха зелень, це у мене кріп, зелена петрушка та зелена цибуля. І додаю суміш перців. Гарненько все перемішую, спробую на сіль, за потребу додам і накриваю кришкою і зачекаю, щоб моя страва закипіла. Коли вона гарно в мене закипить, тоді скручую вогонь, даю на середній і проварюю в каструлі буквально п'ять хвилин. І наша страва з вами буде готова. Неймовірно смачна, повірте мені. І готується, як бачите, ну, доволі швиденько. Лише попередньо нам потрібно, звичайно, буде зварити наші овочі. Ну ось, власне, і все. п'ять хвилин у мене пройшло і показую вам кінцевий результат цієї страви. Страва смачна, навариста. Як бачите, заливка вона дуже така смачна, від борошна, густенька. Тому це смачно, ситно та поживно.
До речі, таке рагу дуже смачне з сухими грибами. Якщо у вас є сухі грибочки, ви можете спокійно приготувати ось таку страву. Повірте мені, з грибами ця страва ну неймовірно смачна. Обов'язково готуйте, це моя вам рекомендація. Також користуюсь нагодою запросити всіх, хто дивиться мене та не підписаний на мій канал. Запрошую, станьте моїм другом, підпишіться та натисніть дзвіночок, щоб вам могли приходити сповіщення про нові мої рецепти. Я дуже рада новим друзям та новим знайомствам. Ось, власне, і все. Страва наша на столі. В тарілку я ще додала заморожений кріп з камери. І що можу вказати? Вкажу вам одне, що ця страва вартує вашої уваги. Обов'язково приготуйте і напишіть мені в коментарях, чи сподобалося вам таке овочеве рагу з печерицями. Рецепт для цієї страви ви можете знайти в описі під відео та на початку відео. Але хочу вказати, що це не є якесь тісто, де потрібно дотримуватися певної кількості всіх складових, яка буде в мене. Ви можете додати щось більше або віднімати щось менше, як в мене. Тому бажаю всім вдалого та приємного готування і готуйте з любов'ю. Всім дякую за вашу увагу і хто готував разом зі мною, бажаю всім смачного. Дякую, хто підписаний на канал та дивиться мої відеоролики. Дякую, що довіряєте, за ваші відгуки та ваші теплі, щирі побажання. Також хочу попросити, діліться моїми відеороликами у своїх соцмережах та зі своїми друзями. Тим самим ви мені дуже сильно допомагаєте розвивати канал на просторах інтернету. Дякую, що допомагаєте розвивати мій український контент на Ютубі. А я, в свою чергу, прощаюся з вами, бажаю Божих благословінь вам, мирного неба, перемоги нашій Україні і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.